По готовності рухайся на два три три, там підарів не замічено, не замічено, але обережно.
По плюсам, по плюсам. Граната! Демон, є вікно, є вікно, закидую! Граната!
Чищу кухню!
Ти, вікно. Ти туди, демон, вікно. Ти заходь сюди. Кричи дружнім, щоб рухались. Демон F P V, роби укриття на вікні. Доски, все накладуй, закладуй вікна. Дружні. Сани. Дружній в підвал.
Е, Перше, що сьогодні відпрацьовували, це штурм будинків е, в населеному пункті. Піхота розпочинала рух з зеленки, ну, по нашому військовому сленгу, і рухалася в складі двох штурмових груп. Перша основна і друга як запасна для закріплення. Е, Використовували колективні засоби, це АГС і А К сімдесят чотири і е, крупнокаліберний кулемет е, Браунінг.
Шоп, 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 шоп. Граната!
Давай, бігом, бігом! Давай, бігом! Залізли? Демон, іду! Давай!
Видвигайся до маячка, забереш, забереш прес, забереш прес.
Саныч, біжи туди, крий!
Плюс, плюс, плюс. Першу до медичну надати. Дайвер, плюс, плюс, надаємо першу до медичну. Потім, потім.
Да, раз, два, три. Моряк! Дай двоє людей на дорогу, хай прикриють відход.
По-перше, це злагоджує більше колектив, більше навчає молодих, які приходять. Бо якщо ми посилаємо групу молодих, що вона може зробити? Вона не відчуває тієї обстановки, можна так сказати, тих, як би сказати, ударів, які будуть нас очікувати в майбутніх наших діях. Тому в групі завжди є два-три зелених і два е, таких бувалих хлопці, які вже бували на багатьох штурмах в населеному пункті Кринки, які вже пройшли, як би сказати, вогонь і воду.
Давай, пішли. Плюс, плюс, ми на місці вже вдома, вдома. Саныч. Саныч. Кімната прямо через двері ходіть. Контроль режим.
Болить.
Ми вже на наступній точці, на наступній.
Плюс, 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 плюс. Е, забираємо всіх, нікого не забувайте в домі.